Близько сотні студентів в Чернівцях сьогодні увірвались на сесію міської ради. Вимога внести до порядку денного питання про реорганізацію їхнього вишу. Напередодні Міністерство освіти вирішило приєднати місцевий фінансово-економічний університет до економічного факультету Чернівецького національного університету. Студенти проти і напередодні блокували дорогу, а сьогодні з пікетом прийшли на сесію міськради. Усі аргументи представника Міносвіти про необхідність реорганізації студенти зустрічали криками «Ганьба!». Зрештою, після кількагодинних суперечок міські депутати вирішили просити урядовців переглянути рішення про об'єднання.
Ми вважаємо, що це неправильно, тому що нас не повідомили про це рішення, і ми хочемо це спротестувати. І зараз збираємо електронну петицію. Нам потрібно набрати двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб президент допоміг нам у цьому.
Всі звернення органів місцевого самоврядування, як і всі звернення громадськості, уважно і докладно вивчаються органами державної виконавчої влади на найвищому рівні.